Якщо у вас турбує біль у шийному відділі або у вас є тут холка, зробіть ці вправи, вони дійсно допоможуть. І так, що ми робимо? Беремо резиночку, лягаємо на підлогу, утримуємо резинку і робимо такі рухи. Раз. Підборіддя підтягуємо уверх. І робимо такі 10 разів. Тобто, коли ви підіймаєте голову, ви робите рух отаким чином підборіддя. Ще одна вправа. Берете м'ячик, укладаєте на підлогу. Можете брати більш великий м'ячик, але ж чуть-чуть такий приспущений. Вкладаєте між лопатками, руки за голову і робите такі рухи. Раз, повільно, два, 10 раз буде досить. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і останні 10. І зупинились в такому положенні і відпочиваємо. Усе, будьте здорові. Так, сейчас еще одну покажу.
Чудесно.
Да, сейчас еще одну покажу, и будет еще третья.
Реально чудесно. С двух ракурсов будет зашибись.
Хорошо.
Теперь я стану с этой стороны. Только поправь, пожалуйста, покрывало, если не сложно. И нажать? Давай я буду нажимать.
А, давай нажимай.
А, ладно, давай я это потом обрежу, какая разница, пускай так и будет.
Хорошо, включи. Ага.
Просто говори.
І ще одна вправа. Сидимо либо на стільці, либо на підлозі. Утримуємо таку резиночку. Укладаємо під потиличною областю. І робимо такі рухи. Підтягуємо ленту вверх, догори. Дивіться, нам потрібно отаким чином утримувати руки, щоб лента проходила ось таким чином. Це дуже важливо. І 10 разів робимо таку вправу. Повільно, не спішіть.
Натягуємо, утримуємо резиночку. 8, 9 і останній раз 10. Не забуваємо, що у нас повинен бути такий ось рух. Будьте здорові.
Если у меня трусятся руки, я застабилизирую. Так что можешь не переживать, везде будет все ровно.
Все, вот это будет три упражнения. Смотри, значит, выставим, знаешь, какой?
Офигенно.
Выставим первое, это вот тут, что я на подлозе лежала, а вот эти два мы дадим им, кто сделает чек-лист, поняла?
Понял.
Получается у нас три упражнения. Все.
Давай, знаешь что?